Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить тринадцять мільйонів дев'ятсот шістдесят вісім тисяч чотириста дев'яносто чотири гривні. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо дві тисячі двісті сімдесят восьмий розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! п'ятдесят один, п'ятдесят, п'ятнадцять, сім, сорок один, тридцять шість. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі три тисячі тридцять восьмий розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить один мільйон двісті вісімдесят чотири тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер три. І ми вмикаємо лототрон. двадцять вісім, п'ятнадцять, тридцять сім, двадцять один, вісімнадцять. Лото Максима максимально вигравально.
Шановні гравці, вашій увазі сім тисяч дев'ятсот сімдесятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! тридцять два, дев'ятнадцять, дванадцять, п'ятдесят п'ять, тридцять один, п'ятдесят дев'ять, сім, шість, шістдесят один, п'ятдесят шість, сорок чотири, шістдесят дев'ять, двадцять два, тридцять п'ять, п'ятдесят один, вісім, дев'ять, сімдесят шість, тридцять сім, шістнадцять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч вісімсот двадцять третій розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. сім, чотири, дев'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. сім, чотири, дев'ять. Бережіть себе, все буде Україна!